Володимир показує нам лежак, котрий змайстрував разом із тестем.
Дощечки, брусочки, все поскладали, завіси, все з старих матеріалів. Ну, коротше, що, що було, залізли на горище, познаходили і змайстрували таку штуку. Е, побачили ідею в інтернеті. Там живуть бджоли.
Під матрацом знаходяться два вулики, а це більше сотні тисяч бджіл.
Єдине, бачите, ну, я думаю, що там десь просто ще да, вони
Саме вони те найцінніше, що є в лежаку.
Вони мають таку властивість, що якщо у людини десь є хворі якісь органи, значить у людини нарушене біополе. А бджоли мають можливість поповняти його. І людина сама, сам організм починає боротися із хворобою.
Найкраще завдяки лежаку лікувати нервові захворювання та хвороби дихальних шляхів.
років, ті, які ми знаходили матеріали в інтернеті, вони стверджують
Також це справжній винахід для тих, кого мучить безсоння. Крізь отвори проходять ароматні бджолині пахощі, зокрема прополісу, природного антибіотика. Бажаючих полікувати сюди в лежаку вже зголосилося чимало. Це і родичі, і сусіди, і навіть письменник з Німеччини. Родина буковинців не відмовляє нікому, дозволяє безкоштовно випробувати його. Відчути ауру бджіл зголосилась і наша знімальна група. З тими, хто не вірить у лікувальні властивості дива лежака, пан Микола не сперечається, а пропонує випробувати на практиці.
Лежака. Це дається отака пластиночка.
Каже, опісля вони приходили ще не раз.
Він каже, я от я тільки що рано встав, пів дев'ятої, а вже приходив сюди на десяту годину. Ну, він каже, я полежу, я не буду спати. Хвилин п'ятнадцять-двадцять я до нього розмовляю, а він вже спить. Він здивувався, він вечором прибіг іще.
Оскільки винахід знаходиться на пасіці, ночувати в лежаку взимку надто холодно. Це, напевно, єдиний недолік диволіжка. Відчувши солодкий медовий сон та цілющу ауру бджіл, чоловіки вирішили сконструювати не просто ліжко, а маленький будинок з двома лежаками.
Але наша внучка лежала, всі вже
Тоді, кажуть, не доведеться так довго чекати чергу, аби ночувати в ньому.
повітрям збагаченим тим матеріалом.
Ольга Андрійська, Ярослав Левицький.
Е,
Місцевий час.